Популяризують вишиванку і працевлаштовують ветеранів. Колишній контррозвідник Олександр Ткачук разом з дружиною Яною відкрив цех із пошиття одягу в етностилі. Власну справу родина започаткувала в Івано-Франківську вже під час війни. На виробництві побувала наша Тетяна Дадак.
Цей візерунок розробила моя дружина. Нитки чорного кольору по чорній тканині, воно досить стильно. І ми намагаємося також поєднувати традиційний стиль з більш сучасним. Таку вишиванку можна одягати під костюм на якісь там вечірні заходи, благодійні.
Ще 2 роки тому Олександр не мав справ з вишиванками та й жив у столиці. Чоловік – колишній контррозвідник СБУ, який знешкоджував російських агентів. За плечима і робота в зоні ООС. Після звільнення працював в ІТ-компанії, та наступ росіян на Київ усе змінив. Подружжя відправило маленького сина до родичів на Франківщину, а самі пішли на блокпост.
Орки проривалися на Оболоні, на Нивки. Це була велика дорога, там перегородили її блоками, і так як не було тоді достатньо військової сили, то приходили цивільні громадяни, розливали коктейлі Молотова і намагалися хоч якось стримати потенційне просування ворога. Ми займалися як і контролем в'їзду-виїзду автотранспорту, так і взагалі це був як певний бар'єр, так як росіяни вони спочатку відправляли свою розвідку, а вже потім їхали технікою. І вони оцінювали, чи варто, не варто прориватися.
Якраз тоді і з'явилася ідея започаткувати власну справу із пошиття етноодягу.
Знайомі і за кордоном, які допомагали нам із купівлею різних засобів, які потрібні були, і автомобілями. І ми в дарунок їм просто так вирішили от купувати вишиванки, і так ми з ними познайомилися.
В Івано-Франківську бізнес будували з нуля завдяки державній підтримці. Швейне обладнання придбали за підтримки Українського ветеранського фонду.
Дружина отримала фінансування за програмою «Є робота». Там була умова працевлаштування двох людей. Вже в 2023 році я також отримав фінансування за програмою «Є робота», а також відкрилася нова можливість – це «Є робота» для ветеранів та членів сімей. Це дуже добре, що держава почала виокремлювати все-таки учасників бойових дій і надавати якісь преференції. Тому що це не тільки стимулює економіку, а також і показує, що військовослужбовці потрібні державі не тільки під час самої війни, а і в поствоєнний період в реінтеграції та в В мирному суспільстві, можна сказати.
Олександр показує одну із недавніх покупок техніки.
Це 12-голова вишивальна машинка, це професійна промислова техніка. Вона до нас приїхала буквально 2 тижні назад. Для неї ми спеціально вибивали стіну, тому що має бути отвір для заходу 2 на 2, подавалася двома кранами, і вона може одразу вишивати візерунок на 12 елементах. Це дуже зручно, або ж один елемент довжиною в 4,5 метри. Це значно пришвидшує виробництво.
Дизайн майбутніх орнаментів для сорочок і суконь створює Яна.
Одна з останніх розробок вишиванок. Вона йде вже без таких кутасиків, то що ми їздили в різні музеї, і так як нам розказують, що оці кутасики, вони йдуть більше такі з радянщини, вони вже взяті. А до того йшли такі блузи без вишивки спереду, сюди такі корали великі.
Жінка додає, перевага їхнього виробництва – індивідуальний підхід до кожного клієнта.
Ми відтворюємо старовинні вишивки, можемо навіть по фотографії відтворити вишивку. Люди приносять свої якісь бабусині старі рушнички, і ми їх трошки перерізаємо на блузки, сукні.
Наразі на виробництві працює 10 людей, і серед них учасники бойових дій.
Воював Донецький напрямок, значить, Верхньоторецьке, Бахмут, Авдіївка. Під Авдіївку поранення важке, звільнився. Звільнився по сімейним обставинам, багатодітна сім'я. Фізично я працювати не можу, в мене кусок стопи відірваний. Знайти практичну роботу, ну, неможливо зараз для мене. Ця робота мені дуже підійшла.
Микола також відбивав атаки ворога на Донеччині. Розповідає, пошиття одягу для нього нова сфера.
Знайшов таку роботу, ну, вона так, ну, як реабілітація, трохи забувається від того всього. Все рівно думаєш про хлопців, що там постійно. Не можеш своїх побратимів забути. Я ніколи не думав, що я буду таку роботу працювати. Бо в мене була інша сфера діяльності. У мене було сільське господарство, дальнобой. Ну, а зараз такий стан здоров'я, що таку роботу не потягну, а ця така робота самий раз.
Окрім пошиття етноодягу, Олександр та Яна займаються дронами, модифікують їх під певні військові потреби.